Слава Україні! Так, 10 червня. Червня ж, червня, так. Значить, їхав тут ось ділянка знайомих, сої є. Не образяться, я надіюся. В общем, покажу зараз моментик. Ось дивіться, є ось такий цей забарвлення таке, да, на сої. Оце ось яскраво виражений дефіцит калію. Ось такий крайовий опік листочка, крайовий опік. І ось і рослини тоді ростуть, відповідно, менші, куціші, боби тут будуть менші. Ось дуже добре видно ось таке зображення. У мене було вже відео таке минулого року, але все одно скидають відео, пишуть, дзвонять, що за пожовтіння, що за справи. Ось оце яскраво виражений дефіцит калію. Як з тим боротися? Значить, по вегетації ми вже з цим дуже нічого не зробимо. Це боротися треба думати про боротьбу з дефіцитом калію, коли ми починаємо обробляти обробіток під сою, допустимо. Да? Тобто, що нам для цього треба? Нам треба внести калійне добриво. Яке калійне добриво? Калійне добриво, ну, калій хлористий саме простіше, мабуть, або діамофоска. Я знаю, калію хлористого 100 кг на гектар. Ви про цю проблему забудете років на декілька, 2-3, якщо у вас в подальшому планується соя, забудете. Можна діамофоски 150-200 кг. І думаю, теж краще під цей. Ну, ось бачимо фон. Не знаю, камера передає чи ні. Жовтенький такий, в принципі, по всій ділянці. Навіть про цю проблему забудете. Ще сівозміна. Значить, у мене теж є ділянка з цим дефіцитом, але там я пробую сівозміною боротися. В подальшому результати покажу. Що з цього виходить і що з цього, ну, яке воно буде. Ось. Оце ось він, цей дефіцит. Тобто боремося вже по вегетації. Уже коли ми плануємо сіяти сою, тоді ми вносимо добрива. Якщо ми знаємо, допустимо, тут ось є дефіцит калію, ага, значить, сюди треба внести з осені добрива. Все. Вносимо, і цієї проблеми у нас в подальшому не буде. Ось де. Покажу далі ось на кукурудзі також. Цей не тільки на кукурудзі, а ось дивимося і на мишію навіть він проявляється. Ось бачите, теж листочок крайок горить. І ось кукурудза фірми. Кукурудза фірми. Теж крайовий опік. Крайовий опік. Ось, це також дефіцити калію. Це дефіцити калію, і вони зумовлені тим, що тут вирощувалося, можливо, не вносилися добрива комплексні певну кількість років. Да? А тут, наскільки я знаю, ну, вроді б не вносились. Ну, ось видно воно і по кукурузі, ось таке по краєчку, бачите, починається з краю горіть. А це дефіцит калію.
Тобто сівозміна, добрива і такої проблеми не буде. Ось як з нею боротися. По вегетації ми вже дуже нічим не зможемо. Можна, там є калійвмісні добрива, ця яраміла, але там ціна на них така. І плюс, ну, воно, можливо, зробить щось, зробить. Так, тимчасово може покращити ситуацію, да? Тобто на декілька трійчастих пропаде це пожовтіння. Від чого ще залежить оцей прояв дефіциту цього? Також або надмірна вологість, або засушливі умови. Тобто в нас не вистачає вологи, ми знову отримаємо дефіцит калію, навіть якщо у нас буде достатня його кількість цього калію. Тобто посуха погіршує засвоєння калію. Так само і якщо у нас буде багато опадів, та сама історія буде. Тобто ще і погода впливає. По волозі дивимося, що тут у нас. Ось сантиметрів дуже багато. До 10, дивлюся, вирив. Ось. Тільки пішла волога, ось сирий ґрунт. Тобто сантиметрів, блін, ну це тут горбик. Ось де ямка добре. Так, ну-ка, ну тут сантиметрів 4-5 ось уже також пішла волога. Така площа виходить не дуже рівна. Тобто бачимо ось такі моменти. Ось де калій дефіцит. Ну, думаю, що проявився через те, що тут уже не було досить давно цього комплексних добрив. І маємо таку ситуацію. Ось де соя, калію дефіциту нема, ось дивимось, дивіться. Зараз вирву, покажу по розмірах. І ось дефіцит калію. Ось де. Трійчастих раз, два, три і трійчастих раз, два, три. Тут ця трошки менша навіть, але по висоті ось дивимося. В два рази. Ця більша рослина без дефіциту калію. Тобто по бактеріях тут щось є. Потім по цьому, по самому стеблу ось дивимося, такі є тріщинки, але в загальному воно, до речі, ці тріщинки побуріння, вони можуть бути. Чи сої щось там буде, чи не буде, ми розриваємо його так ось оцю верхній шар оцієї цієї тканини. І дивимося. Якщо ця серединка ціла нормальна, значить все нормально. Якщо з нею проблеми, то вже да, то вже проблеми. Коротше, якось отак. Дефіцит калію, як з ним боротися і що з цим робити. Тобто по вегетації дуже ми не зробимо. Або якщо зробимо, то це буде дуже дорого. Я сумніваюся, що це, що ми спрацювали, матиме економічний ефект. Тобто тут уже ми можемо зробити якусь підживку, але я думаю, що вона буде недоцільна.
Там є аміно, якийсь там хелат калію, коротше, якась така фігня, теж там знайомий менеджер дзвонив, питав, чи воно допомагає, чи не допомагає. Не можу сказати, не користувався. Типу, воно і містить калій, і воно сприяє засвоєнню калію. Тобто можна попробувати якимсь таким попрацювати, але який від цього ефект буде, я не знаю. Коли йде його жорсткий дефіцит, ось, ідемо дивимось жовте, то ми нічого вже не зробимо. Чим би ми там його не поливали. А тут на цій ділянці, ну, блін, так, нормально проявляється воно. Ось прямо дуже великий дефіцит. Це не кліщ, це нічого. Ще для кліща, не знаю, може в кого є, але у нас ще умов для нього, я б сказав, не було. Можливо, будуть, якщо буде така погода волога, тобто дуже жарко, тепло, сухо, то тоді з'явиться, можливо. В принципі, до цього, я думаю, недовго, того що дощі, вон, потягло хмари і знов все мимо нас. Так що. От відповідь. Можливо, в когось теж є така проблема, не знаю, хтось з цим робить. Будь ласка, тепер знаєте. Все, дякую всім за увагу. Всім пока.